Привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду відкривати 20 легендарних стардропів. Ну як 20? 20. Не 21, а 19. Тому що я нечайно відкрив ненавмисно цей один легендарний стардроп, ну але мені випав цей гіперзаряд на Тіка. Але ми 19 відкриємо, це дуже багато легендарних стардропів. Ми починаємо. У мене ще й не буде глючити. Я надіюсь. Так, перший. Скін на Брока за 79 цей кристалів. Опа. Та не треба мені ваш Леон. Ану, давайте так. Гіперзаряд. Почекайте. А гравці? Ну ладно, навіть не гравці. Скін якийсь дорогий за 149. Не буде. А ну, Нані, гравець новий. Клас. І останній на цьому аккаунті легендарний стардроп. А ну, є. Скін на... Це прикольний скін на Едгара. Так. І що мені випало з цього аккаунту? Два гіперзаряди і три скини. Я думаю, це нормально, це прикольно. Чи не три скини? А, два скини і Нані. Тепер на стар. Якщо ви хочете ще, щоб я зняв, напишіть коментарі. Я наберу по 400 кубків на двох аккаунтах. І це я знімлю ще 10 відкрию. Ну і все. Це вже буде кінець. З легендарними стардропами. А ну, оп-оп-оп-оп. Ну що за скін? Я ще не зняв це відео дуже швидко, тому що я знімав інше. Call of Duty Black Ops друга частина. І я буду його, напевно, виставляти в п'ятницю. А сьогодні четвер і виставлю. І виставлю відео про Brawl Stars сьогодні в четвер. Так, скін на Стю випав. Нормально. Пасивка. Все могло бути. Ну, оце. Все, я відкрив зразу два. Ну, якщо мені один дасть, це не чесно. Гіперзаряд. І другий. Скін на Ель Примо. Цей аккаунт дуже вообще не цікавий. Пасивка. Гіперзаряд.
Два скіни. Так, почекайте. Два скіни, пасивка і два гіперзаряди. Не цікаво. Взагалі. Мій основний аккаунт на кінець залишимо, бо там саме найбільше гравців. Зараз переходимо на. А, я на цьому вже аккаунті був. Извиняюсь. Йдемо на аккаунт Арсен. Ще один такий. Ні, це не Арсен аккаунт. Це інший. Це Зірка Стар. У мене просто ID написано Арсен. Легендарні два стардропи зараз підряд. Я просто двома пальцями нажимаю на два стардропи, і в мене так відкривається. Та воно трошки буде більше грузити. Ну, давайте, ми почекаємо. Ну, грузись! О! Бібі. Скін. Нормально. Гіперзаряд. Ну що ви мені ці гіперзаряди? Ну я не хочу гіперзаряди відкривати. Ну, ви скажіть, навіщо мені гіперзаряди, якщо в мене ще немає 11 уровня? Це так тупо. Це реально тупенько. Я надіюсь, набере багато переглядів це відео. Ну, гіперзаряд на Ніту. Реально, хочеться, щоб багато набрало, тому що в мене було відео, як я відкривав стардропи, і мені випало, і там було 1600 переглядів. А ще є відео з легендарними стардропами, я 10 відкривав, то там було 1200. Але зараз ніби 1300. Все, це капут! Це саме найгірше, що могло бути. Ось це саме найгірше. Давайте я не дивлячись. Нажму. Все. Гіперзаряд. Значить, 1000 монет. Я вже забув, що мені випало. Зараз я подивлюсь. Що я хочу подивитись? Гіперзаряд. Ще гіперзаряд, скін. Ні, це на неї колись то, що був гіперзаряд. Гіперзаряд, скін. Коротше, подивитись відео, я вже не пам'ятаю. А оцей основний аккаунт маю пам'ятати. 1000 монет, гіперзаряди, 2, скін і ще ніби один скін. Я не пам'ятаю вже.
Ай. Ну все, давайте. Мій основний. А що так він довго загружується? Мені це вже не нравится. Ні, все норм. Магазин. Магазин. Прикиньте, зараз кажуть, бах, вам 10 начислять. Ладно, шуткую. Чому я от хочу вам сказати, довго не було відео про Brawl Stars, бо немає нічого відкривати. Апати я щось не хочу, це дуже довго. Типу, я можу собі пробую за 2 тижні набрати 27 тисяч кубків. Ну, це мені так не вийде. Мені один тиждень, то я тільки 500 набираю. А ну? Так, а скільки він коштує? Я хочу подивитись. Дуже. Мені скін випав. Це дуже приємно, але скільки він коштує? Каталог. На Спраут. Спраут. А мені ще його треба знайти. Ой, ё-моё. Ово. Головастик. А, 79, во. Во. 79. Я думав 149 такий. Я крутий мені. Ладно, я шуткую. Ну, у мене є три скина за 149. Я ніби відкривав на відео це. Я не пам'ятаю. Якщо я. Я це видалив. У мене ж монстри яйця були давали. Я їх відкривав. Мені з рідко монстри яйця дали скін на Брока чорний. Випав. А я це не зазняв. Скін! А є! Сюди! За 79, тан-тан, 79, ту-ту. Ну, ніби реально 79. На Сквіка дивимось. Сквік! Сквік! Да, 79. Два скіни. Мені це підходить. Мені навіть не треба гіперзаряди, пасівки. Мені хоча б скіни. Це дуже прикольно, що зробили Суперсел отаке. Реально. Це прикольно, що вони таке зробили. Колись то Brawl Stars, я думав, все, помер, він більше не буде таким, як колись то. Ну, коли я побачив, що там зробили, оце був класно. Тільки я сказав, що мені пасівки не нужні, гіперзаряди, пасівка випала, спасибо. Дайте мені гравця такого легу. Все, дивіться, я не дивлячись, відкриваю. Я тільки подивлюсь, чи відкрилися гіпер цей. Стардропи. Що там?
Відкривається чи ні? Просто я два нажав, то це довше буде. Ой, хто мене просив два. Є. Епічний. Меч! Все, у мене всі епіки є. Ура! Що щось? Міфік! Мелоді, сюди! Сюди! Основа не підвела! Не підвела основа! Основний аккаунт супер! І так, давайте я ще в каточку зайду, зіграю, виграю. Треба за Мелоді, ну нічого. А тепер я відкриваю. За 2 тижні пробую набрати 1500 кубків. У мене має бути 26 тисяч 500. Все. У мене має бути 26 тисяч 500 за 2 тижні. 26 тисяч 500. Набираю. Я цей виграю спор. Не виграваю, не виграю. Я трачу всі свої монети на дурню. Побачите яку. На скіни. Або на прокачку. У мене їх мало і просто на самі найдорожчі прокачки я трачу свої геми. Ой, не геми, а монети. На самі найдорожчі прокачки. Тупо. Це не таке прям жорстке, але я можу собі так зробити. Ой, бул. Булочка. Де ти? Все, я помер. <laughs> Я ж казав, мені треба за нового гравця йти. За нового когось. Я знаю, я ще тут не проходив нічого. Я ж кажу, я був закинув Бравл. Я зараз на Корделіуса збираю на 1260 вже. Мейсі чи Мелоді? Я думаю, Мелоді виберу. От Мелоді це саме найкраще була, коли Годзіла була. Це саме найкращий гравець був. Просто кращого неї не було. Вона просто своїми цими музикою своєю ламала це все. І це так було прикольно. Дуже. Так. Що я хочу? Мело. А чому вона не літає? Тихо. Відчепися. Отіс! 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 Ні-ні-ні-ні, я валю. Отіс. Отіс, я тебе прошу. Нет. Нет. Фенг. Нет.
Сюди. Вони просто вообще прикольний гравець. Мені подобається. Клас. А ну як? За скільки? За три. Ой, за чотири. Вообще прикольно. От тепер оце не треба нажимати буде. Просто мені випало на цьому аккаунті одна пасивка, два гравця і два скіна. За 79 гемів. Вообще супер. Нет, Бастер. Бастер! Прикольно, якби Драго випав. У мене ще Драго нема. На. Сюди все побіло. Хіху! Да, ё-моё. Вообще прикольно. Я радий, що мені такі випали гравці. Ну, сверхредкий, окей. І. Ну, сверхредкий. Нормально, два сверхредких. А давайте реально повідкриваємо, пограємо. А то дуже маленьке відео. І давайте ще тут стардроп. А, та що таке? Знаєте, що треба було? Я щось не подумав. У мене сьогодні багато стардропів було у Бравл Пасі. Я міг так зробити, щоб у мене вони відкрились. Що я би міг їх відкрити з легендарними стардропами. Може би ще теж легендарні випав. Ну, мені сподобалось. Основа мені сподобалася, вообще суперська. Вообще випало. Ну, я одного гравця попросив. Ну, я би епіку був радий. Месі. А мені тут на тобі і двох клас. Так. У мене Френк тут на цьому аккаунті десь на 12-му, 13 рівні. Тихо. А я буду проходити. А ё-моё. Нет. Все, відчепися. Стю! Мене ще зараз Деріл вб'є. На. Не знаю, навіщо в мене 1000 життя, я оцю дурню роблю. Сюди, сюди. А це хто? Це Ніта, я думав, це Динамайк. Просто. І вона через те, що. Так? Ага, тут її нема в цій частині. Я дуже радий. На, сюди. Все, автоматично я виграю і відкриваю два стардропи. Автоматично. Так. Ніта. Ще якась одна.
Ой, ё-моё. Я думав. А я. Не-не-не-не-не-не-не. Акулю. Нет! Ну, ё-моё, підлетіло. А навіщо він вже це лайк ставив? Я вже не буду, наприклад, ставити. Так. Рідкий і зараз ще один. Оп, оп, оп. Сверхрідкий. Ну тут гірші випали. Тут гірші. Так. Помінять аккаунт. Тепер на стар ідемо аккаунт. І потім на гада, а потім все. Ну, жада, джада, гада, як хочете це називати. А я що тут після 11 грав? А ну ладно, зараз кимось. А що, ага. Мені тут на когось скін випадав хоча б. А ніби на Стю, ніби на Стю. Ну да, дикий Стю. Давайте Стюшкою зараз залетим, наваляємо всім там прочуханів. І все, і виграємо. Так, о, він ще й в мене погано прокачаний. Тихо, Тік. Хто бере в цю карту Тіка? А чого в мене цей? Немає як. А в них ніби гаджети. Скажіть, як зробити автоматично? Це, напевно, гаджети, да? Якщо я не помиляюсь. Так. Опа. Спасибки. Ну, а я завалю, блін, глючить. Тихо. Есть. Просто. Сюда. Супер. Сюди. Так. Вбиваємо. <coughs> Опа. Так. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Гори, гори. Гори, гори, гори. Сюди. Просто завалив Джекі. А ну. Епік? Міфік! Лего! А є, бой! І ми відірвалися за цю лего, яку я нечайно був відкрив не на відео. А ну? То саме! Ну тільки інший гіперзаряд. І це не цей аккаунт. Та що, ні, ну тут я вже ні на що не надіюсь. Goodbye, see you, thank you very much. Що це випало? Так, на цьому ми відео закінчуємо. Мені мама дзвонить. Всім пока.